Російський диктатор вкотре заговорив про національність українського президента. За його словами, якісь західні куратори навмисно поставили на чолі України єврея. Усе для того, щоб прикривати нібито антилюдяну сутність України. Я нагадаю, що це не перші антисемітські заяви кремлівського очільника. Раніше Путін говорив, що Володимир Зеленський начебто ганьба єврейського народу.
Путін антисеміт, який зациклився на єврейському походженні українського президента. Про таке на своїй сторінці у Фейсбук написав речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко у відповідь на скандальні закиди російського диктатора. Зараз до вашої уваги цитата.
Хронічна фіксація Путіна на етнічному походженні українського президента є черговим виявом глибоко укоріненого антисемітизму російських еліт. Закликаємо світ рішуче засудити антисемітські висловлювання російського президента. У сучасному світі не має бути місця ненависті за етнічною ознакою. Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ України.
Насправді це ж абсолютно політичні заяви і звернення до лідерів багатьох країн, тому що президент України єврей, на це звертає увагу Путін, на це є реакція інших країн світу, де також є представники, власне, так, і там євреї і так далі. Максиме, що з цим робити? До кого є звернення Путіна в першу чергу? Це внутрішня аудиторія?
Не тільки внутрішня, але це не звернення до лідерів країн, це підігрівання інтересу у тих груп осіб, які продовжують тим чи іншим чином підтримувати Російську Федерацію. Це як оці всі конспірологічні там заяви Трампа і оцей рух QAnon, який навколо його особистості виріс і почав розростатись різними корупці... не корупційними, <laughs> досі корупція не покидає думки, конспірологічними теоріями. І, власне, ось Путін підготовує, підгодовує цю свою аудиторію такими заявами. Чому він продовжує це робити? А тому що, ну, йому стало очевидно, а що мені за це зроблять. Після того, коли Лавров прямо сказав е, під час одного з інтерв'ю, що е, те, що там Володимир Зеленський етнічно є євреєм, нічого не означає, бо Гітлер же також, говорять, нібито е, був євреєм.
Угу.
Як відреагував Ізраїль на цю ситуацію? Абсолютно безхребетно, слабко. Це було просто... Це, це виглядало жалюгідно з їх боку, перепрошую, але враховуючи їх принципову позицію, яка стосується е, антисемітизму, тут вони виглядали, ну, ніяк. І тому Путін розуміє, що він може це робити, тому що, ну, аудиторію він свою підігріє, він спровокує на реакцію, це також для нього важливо, тому що, ну, на якісь серйозні теми з ним ніхто дискутувати не буде, тобто якісь обговорювати з ним моделі переговорів чи ще щось. Йому потрібно і надалі себе якось суб'єктивувати. От він вкидує такі заяви, починається обговорення, Е, Його аудиторія підігріта, е, ніяких наслідків політичних для нього не виникає, додаткових персональних санкцій, які б мали бути, не виникає. Тому от він, власне, робить, тому що може це на даний момент собі дозволити.